Вітаємо! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Прогноз погоди з вівторка по п'ятницю по Вінницькій області та місту Вінниця. У вівторок та середу погода буде знаходитись під впливом циклонічної діяльності по заходу Європи та проходженням атмосферних фронтів. Прогнозується хмарно з проясненнями. У вівторок очікуємо вночі невеликий мокрий сніг, вдень невеликий мокрий сніг та дощ. Вночі та вранці на дорогах місцями ожеледиться. У середу вночі та вдень мокрий сніг та дощ, місцями ожеледь, на дорогах місцями ожеледиця, місцями налипання мокрого снігу. У вівторок вітер південно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду, у середу північно-східного п'ять-десять метрів у секунду. У вівторок температура вночі від двох градусів тепла до трьох градусів морозу, вдень один-шість градусів тепла. У середу температура вночі та вдень від двох градусів тепла до трьох градусів морозу. У четвер погода буде обумовлюватись гребенем антициклону з південного заходу. Очікуємо вночі без опадів, вдень місцями невеликий сніг. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, вдень пориви п'ятнадцять-двадцять. Внаслідок надходження холодної повітряної маси відбудеться зниження нічної температури повітря до п'ятдесяти градусів морозу, вдень від чотирьох градусів морозу до одного градуса тепла. У п'ятницю погода буде під впливом улоговини циклону з північного заходу. Прогнозуємо вночі дощ та мокрий сніг, вдень часом дощ. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура вночі нуль п'ять, вдень чотири-дев'ять градусів тепла. Дякую за увагу.